Хейоу, друзі, з вами Десктоп, і сьогодні зі мною Red Sketch.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами Red Sketch, і сьогодні, ну, я Lalavood, так як я знімаю на новому аккаунті Lalavood.
О, класно.
І
Новий аккаунт маєш.
я знаю, ну, я в аккаунті Lalavood буду знімати тільки про біс, ну, як про Bee Swarm, про Roblox.
Взагалі про Roblox.
Так. Яка моя сьогоднішня ціль? Якомога більше квестів зробити.
Ну, класно. Але дивіться, друзі, я в описі під відео поставлю посилання на основний канал Red Sketch і на новий другий канал по Roblox.
Я теж на свій канал поставлю.
І моє посилання на мій канал поставиш.
Окей.
Ну, отже, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Так, ну що 49.
Ну а ми починаємо. Тож, друзі, ми вже починаємо виконувати наші квести.
Один
Так, куди мені спочатку піти?
А я вже давно
А, павучок. Павучок, павучок.
Clover.
Ай, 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 ай.
Чекай, Cloverfield у нас, ага.
Ай, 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 ай. Павучок, павучок.
Не розумію, на що я вбиваю свого павучка.
А чий це ведмедик? Що він тут застряг? Це твій?
Я не. Ні, в мене нема.
У мене теж нема. Він стільки коштує, капець.
Коротше, у когось. Стоп, походу, в мене якісь баги.
Які?
Я ж вже цей квест Polar Bear проходив, по-моєму.
Ну, значить, не було.
А може це не баги, а може вона одне і те саме мені дала.
Так, мені треба дуже багато часу витратити на те, щоб.
Давайте я бустану просто.
Я на Роузфілд тоді іду.
Я бачу. Ну. Cloverfield.
Я також бачу, що ти тут. <laughs>
Я йду на Cactus Field. Якраз ще й вб'ю цього Петровича.
Якого Петрович? Де той Петрович? Покажи мені його.
Так на 15-й локації цей Петрович ходить з пивом.
<laughs> Що за Петрович, я не знаю.
Та той є Вулкулака Петрович.
А, перевертень той.
Та, це мій друг Петрович. Я з ним ще.
Скільки всяких бджілок і не знати, де мої, а де твої.
То яка різниця?
Угадай.
Орієнтуйся на тому, що в мене є міфік.
Ну я не бачу щось.
Спайсі Бі ота з вихлопною трубою.
О, звідки в тебе є Photon Bee?
Потом?
Ти що, донатив?
Ні, ні, в мене нема фотом Бі. Тобі здалось.
А чиї це тоді? А що це тоді таке? От таке жовте з восьмим левелом.
Жовте. А, це Хесі Бі. Так, я виконав квест Solar B.
Це Photon Bee.
А не Фотом Бі, я не купляв Фотом Бі. А може.
Та це Photon Bee, вот, бачиш, така Photon Bee отут. Отут навіть на магазині нема.
Ні, в мене нема Фотом
Зараз я подивлюся. Чи то хтось інший був, я не знаю. А, то то не ти був.
Б.
<laughs> Я думав, що то в тебе Photon Bee.
О, дивись. Фотом Бі, отут в магазині. Я збираю на неї.
А.
500 тікетів. Далі я коли вже все скуплю, крім.
Я хочу купити один gold egg.
А я голдек не хочу купляти, так як.
А я один куплю.
Ну, купляй, нема куди гроші дівати, та.
Та в мене більше, ніж 2 мільйона. В порівнянні з попередньою серією на моєму каналі це було капець мало в мене.
Тікетів? Тікетів в тебе 2 мільйона?
Капець, 2 мільйона 777.
А де я її візьму зараз 12 мантісів?
Що? Я сам себе запутав. 2 мільйони 278 тисяч меду.
Блін, я зараз уб'ю 3 мантіса, і звідки я її візьму ще не знати скільки.
Дивно, що в мене відкрито зараз 4 вкладки.
І, до речі, дорогі друзі, якщо ви замітили, то в мене є шипать.
Класно.
Я не знаю, скільки на нього витратив часу.
Ну, я багато думаю. Дуже багато.
Багато, багато. Так, я фармлюся поки що, бо в мене квест такий.
Ну, я таки так поки що просто назбирати меду. Якісь квести всі складні для мене.
Так. Для мене ні. Подумаєш, лише треба ж вбити ще десь, не знаю, 10 мантісів.
Подумаєш, 10 мантісів. Всього лиш.
Ну, це легко, але, блін, вони спавняться
Але вони спавняться дуже рідко.
19, через 19 хвилин два заспавниться.
А знаєш, мені ще треба вбити два павучка.
Дорогі друзі, я думаю, квест Polar Bear я не зможу зробити.
Цей квест панди, оцей, я не знаю. Ну, ще два павучка треба. Ну як це? Це неможливо, як на мене. Не спавняться дуже рідко.
Можливо. Так рідко, якщо у них є таймер, коли в мене. О, я знайшов шип.
Кактус, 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 кактус.
Віцюзбі вбиває. Зараз буде єдині новини. Віцюзбі вбиває Віцюзбі. Хто виграє?
<laughs> Вище збій. Я не знаю хто. Хтось тікає. Певно, боїться камер.
Добре, що бджілки безсмертні.
Чуєш, я йду до тебе.
No.
А я йду. О, вовчик.
Мене тут, коротше, квест, щоб вбити. Блін, до мене ще один.
Звідки я? Я якийсь oil знайшов. Що це таке? Нас тут троє. <laughs>
До мене квест його вбити. Від, по-моєму, Science Bear чи кого.
Ну я вже виконав 7 квестів від Science B. Ну це мало.
Як всі, якщо у мене тільки 21 день.
Ай, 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 ай. Лиш би себе не вбити.
Підібрав і пям-пям-пям-пям-пям-пям.
Ай, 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 ай. Ай, ай.
Знищуємо бабу, Діно, знищуємо бабу. Бачиш, у цього чела є фотонка, у мене нема.
Я тебе з іншим попутав, ви там дуже похожі. У вас такі самі рюкзаки, такий самий шлем.
Взагалі-то ми і є похожі.
А в мене що, бочка ззаді, якийсь магніт і якийсь мотоциклітний шлем.
Дивом. Чувака зараз, чувака вбила від узбі.
Чекай.
Не перевершено.
Цікаво, скільки мені дадуть? Мало, 100%.
Ну, якщо ти сьогодні...
3.
Мені 8 дали.
Мені тільки 3 дали. Так нечесно. Але зато мені вчора 7 дали.
Тобі вчора 7, а мені сьогодні 8.
А мені сьогодні 3. Класно. Скільки мені в загальному? 42 шипа.
Я йду подивлюся, скільки коштує Хані маска.
Я йду очищу свій інвентар.
Так, добре, я не хочу дивитися, скільки Хані маска коштує.
То хочеш, то не хочеш. <laughs> Нормально.
Вона 100 мільйонів коштує.
Нормально.
Ні, 100 тисяч, блін. Три, блін.
Що сталося?
Я не знаю.
Ой, я в тебе хотів той.
А, хтось походу.
Я в тебе хотів очиститися той. Очистити свою бочку.
Бочку пиво, бочку пиво.
Скільки тут бджілок інших є?
Clover Hill.
А вчора мені взагалі якийсь нуб з одною бджілкою попався.
Так, давайте.
Одною.
Чекай, чекай, а де білі квіти є?
Звичайною.
У
В тебе скільки royal джелок?
мене?
Так.
Не знаю.
У мене 15.
А мені треба, коротше, зібрати.
Так, я йду тратити мед. Сильно.
Іди.
Взагалі майже нічого не лишилося, але купив тільки.
Блін, мені треба, коротше, знаєш, оці
А, мені знов багато треба витрачати.
цукерки гамі.
Відкриваю Gold Egg.
Ну, відкривай.
Shy Bee?
Шай, а, та погано. Ну, типа, нормально.
Але це легендарка.
І що легендарка порівняно з міфіком погано.
Basic. І Basic знову. Так, мені треба витратити мої Royal Джельки.
Цікаво, як живеться Леді Баг?
Cool Bee.
Як Леді Баг живе з...
Bumblebee, Bomber Bee.
На.
Нічого нового. Ясно, понятно.
Штомбербомбер.
А.
Так, я не знаю. Ага, давайте.
Exhausted Bee. Epic. Так.
Слухай, в принципі, мені треба.
Ну, зато в мене є той бджілка з безкінечною енергією.
Чуєш? Я тобі хочу підкинути ідейку, а ти, в принципі, не проти, якщо ти зробиш ще один канал свій.
Яку? Нащо?
Хачка. Назвеш його Хачка.
Нащо?
Ну, будеш знімати там про Bee Swarm, наприклад.
У мене один канал, мені одного достатньо, в принципі.
І, до речі, друзі, от я шипи тут купляв, блін, це так було, така морока була. 75
Я тут ще шипи куплю, ще один.
тікетів.
За 10 тікетів.
Зараз нафармлюся.
І залишилося в мене 5 тікетів. От я молодець.
От, до речі, в мене є Vicious Bee, там мені буде легше вбивати вже отих великих антів. Ой, якщо мене не вб'ють зараз прості.
А ти що там?
Та, я на...
А, ну я подивлюся тоді на тут, як ти будеш. Якщо ти не проти.
Окей, можеш дивитися.
І, до речі, підпишіться і поставте лайкосик під нашими відосами.
Ну, на мій канал також підпишіться. Ну, я дивлюся, бачу.
Так.
Четвертий раунд закінчились. Ого.
О, пів хп, пів хп, пів хп.
Red Sketch, не вмирай. Не вмирай.
Герої не вмирайте, але я не герой. Так, мені зараз головне бути подальше від...
Yes. То ще хані що?
О, Ханіштор сам заспавнився.
О, ну тобі повезло.
О, мені повезло. Ханіштор, з нього 100 гривень. Попалося тільки що. Не знаю, що я співаю.
Ну, ти вже.
А, хоча я можу, знаєш, про що співати?
Про що?
Про те, що в мене пів хп.
А, ну класно. А я тебе вб'ють.
Від USB. Ну, якщо втече від USB, це просто буде щось з чимось. А, мене зараз
Ну що?
зона косилка переїде. Ай.
Та будеш підстрижений, що таке? Що тут таке?
Та що підстрижений?
<laughs>
Я чогось програю на 9-му, попри те, що я виграю кожен раз, ну, не знати. Я взагалі, по-моєму, на 15-му був.
Подивись, я тут.
Ну, це для мене рекорд.
Дивлюся. У тебе вже 10-й level. Точніше раунд.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ого, тобі там.
Жалко, що ця зонокосилка не може переїхати цього гіганта.
Ну та.
Мені залишилося ще трьох.
Знов газон. Слухай, може, ти хочеш собі той зачіску зробити клас.
Мені залишилося.
<laughs>
Я хочу ще кращий амулет отримати, але для цього мені треба працювати над цим в
А, ну я тут дивлюся, як.
арені.
Ще. <laughs> Тебе чуть не постригли. Ще, ще, ще одна, ще одна.
Добре, що хоча б не на лисо.
Посередині. А, я тобі допомагаю.
Вбийте!
Знову посередині.
Рекокочіть цього, що застряг. Ну поможіть йому.
Ти знаєш, що скоро в тебе буде вже 12-й раунд?
А, так?
Так?
То в мене і то 15-й був. Ну, це для мене важко було.
Цікаво, чи дійдеш ти до 20-го?
Фух, дивись, я тільки що. Ти що? Ну, якщо дойдуть, з вас всіх буде підписка.
Ну, з мене вже підписка є, так що.
Мене тільки що чуть трактор не переїхав.
Ну, класно.
Так, убити цього, що хоче вже не жити.
Ого.
Spicy Bee.
<laughs> Знов газонокосарка, та скільки їх буде?
А є взагалі, коли вже десь, не знаю, 14 чи.
Слухай, я думаю, з моїми 23 бджілками не варто туди йти. Я правильно кажу?
Ні, ну якщо. Ні, можна піти, в принципі. В тебе
Але я витрачу AntPass. Скільки в мене? У мене 6 антпасів тільки.
ти зможеш отримати, коротше, ти зможеш зайти. Ай! Мене переїхали.
Тобі. Ну ти везучий, бачу.
Мене не вб'ють сьогодні. Ну, походу, фортуна від мене відмовилась.
<laughs> Ну подивись, скільки в тебе ХП взагалі.
Зараз я відхилюсь. Ти що думаєш? Я, в принципі, можу і не фармитися, і хілитись.
Що сталося? В тебе щось?
Та можеш заходити на арену.
Ай, ай! Тепер ти дивися, як я буду стрибати.
Ні, в принципі, мені підходить моє. Піду.
Не хочеш дивитися, як я тут?
В принципі, мені ще скільки гігантів треба вбити? Мені ще треба три гіганта вбити. Тобто я зараз.
Тепер ти дивися, як мені тут. Я вже на другому раунді, знаєш, і ще якось досить таки легко, як на мене.
Ну, я довго дивитись не буду. Коротше, гарно тобі потренуватися, а я йду нафармлюся.
Ти то добре.
Вибачай, що таке, просто як це відео робиш для фарму і дивишся, як інший фармиться. Це просто класно.
А я це відео роблю для того, щоб мої підписники подивилися, як я погано граю в AntPass. Ну це.
Ну, підтримайте його.
Ну так, в мене всього лише 10 підписників. І я вже на третьому раунді.
У мене всього лиш 32 підписника.
Ого.
Ну, подумаєш.
Ай, ай, мене їдять.
Ну, вони тебе на шашлик пускають, ти розумієш?
<laughs>
Коли вмреш, скажеш мені.
Ну, я думаю, що моя бочка не буде смачною. Festive Gifts.
Та ні.
О, дякую за Festive Gifts.
Блін.
Це мені дуже добре.
Я тільки що злетів. А, там, в принципі, такого нічого гарного і нема.
Так. Якби не ця класна мишка моя нова, то я би тут, не знаю, навіть одного раунду не вижив. <laughs>
Бачиш, дякую, дякую.
Що я тільки що заспавнив, коротше, ті, знаєш, типа гандропинки.
Цікаво, скільки я раундів той?
Я заспавнив, коротше, гандропинки, і знаєш, що сталося?
Що?
І мені з Мантіса випадає гандропинка і ще з когось.
Ну, повезло. А я ще на четвертому раунді. А на якому раунді починаються газонокосарки?
Не знаю. А, десь на дев'ятому десь так.
А. Значить, мені ще так нормально, знаєш.
Так, а я мушу зараз зафармити.
У мене, до речі, Бамблбі вже на другому левелі. Поки я тут. Ай! Бийте цього гіганта. Саме найгірше тут це гігант. Чесно.
Не знаю, що для тебе найгірше.
Третього левелу, до речі. І Exhausted Bee.
Чекайте, так. Так, там, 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 там.
Левелі 2.
Так, ну, в принципі,
Тобі то там весело. А мені ні. Я тут.
чому це тобі не весело?
Та в мене тут капець твориться. Мені ще меду збирати його і ого.
Блін, я 4 ляма не зафармлю.
І саме головне, що мені подобається, тобі зразу на баланс виводять мед.
Ой.
Це дуже добре. Правда?
Так, я пограю в рулетку. Jelly bean, Jelly bean, де Jelly Bean? Так. О, гандроп. Блін, Jelly Bean. Я не получив Jelly Bean.
Саме головне, що я так незручно сів.
Зато 5 гандропинків. Я зато 5 гандропинків получив.
Класно. А ти знаєш, скільки в мене gumdrops? 168. Ай, музика.
На останньому місці.
Я взагалі отако скручу, щоб було добре чути.
Взагалі-то тебе і так добре чути.
А на відео може й мене не добре буде чути.
І ще плюс, я хочу, щоб ти вже нарешті вмер.
Зараз буде шостий раунд. Ай.
Гризіть десктоп. Я знаю, ти мій друг, я маю тебе підтримати.
Fire Ant. Недобра штука, я думаю.
Знаю, я тебе маю підтримати, але мені самому ще.
Але ти хочеш, що. <laughs> Я ще на шостому раунді тільки.
Мені самому ще те.
Уяви собі.
Йой, тобі довго.
Дуже довго.
Чуєш, а можеш ресет? Коротше, зробити ресет. Ну, типа,
Так, скоро 20, скоро 28.
ти як вийшов?
Чекай.
А що робити? Типа, нажимати replace?
Якщо, ну, ти перше прочитай, які бафи буде давати. Ну і далі ти вирішуєш.
Ну, плюс 42% той convert rate.
А нова? Що там показує?
Це нова, я тобі кажу, а стара нічого. То що брати?
А в тебе старої нема?
Ні.
А, ну то значить бери. Так як тебе взагалі нема.
Replace?
Та, replace.
Keep the new amulet. Новий амулет ставити?
Так він вже в тебе поставлений.
Та ні.
Як ні, якщо так.
Мене питають, чи новий поставити.
Так, ну, в принципі.
Я казати, що типу поставити?
Так.
Я отримав Silver Ant Amulet. Тільки я.
Амулети тобі допоможуть для фарму.
А все, він десь в мене буде. А вот літає.
Він з тобою буде завжди літати.
Ясно. Це класно.
У мене 1, 2, 3, 4, десь, та, 4 амулета.
Скільки в мене Royal Jelly? У мене три Royal Jelly.
У мене 4 амулета, це місяць з King Beetle і типа, з одареночок
Значить, має бути в мене якомога більше амулетів, так?
і з AntPass. Так. Ну, типа, чим більше, тим краще.
А. І чим ліпші, тим краще.
Бігали бабайки біля Лалавуда, і ті бабайки вже всі подихали.
Зато в мене є Silver Ant Amulet, який дає плюс 42% convert rate, плюс 1 player move speed, плюс 7% Red Porn і плюс 6%.
Гей, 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 бабайки. О, ніченька.
О, це класно.
Тільки зараз побачив, що за вікном ніченька. Ну, не справжня ніченька, а мається на увазі така ігрова.
Ну так. Ну в мене, знаєш, все одно зранку ще так темно.
Спавнить.
В мене. Я не знаю, як в тебе.
Що саме?
На вулиці. Просто зараз за 20 11, а в мене ще, знаєш, не дуже світло.
Та нічого, що ми в одному місці живемо, ні?
Ну так, але. <laughs> Просто я знаю, де ти живеш, так ти, певно, знаєш, де я живу.
Ой,
Ай, слухай, дивись, в мене там взагалі, можна сказати, що мене нема.
мене чуть не з'їв
Мене зараз King Beetle вб'є.
велика мурашка. Чуть ці мурашки якісь мутанти.
Слухай, в мене гірше, в мене King Beetle.
Так, я себе.
Він мене вб'є зараз. Я спеціально в сторону, в сторону.
А
Я розвалився.
я себе вбиваю, щоб знаєш, що зробити.
Я розвалився.
Кіпол.
Класно, ні?
Так, просто я хочу, знаєш, швидко нафармитись, мені ще одного вбити.
Скільки в мене ще лишилося антпасів? У мене лишилося 5 антпасів.
Давайте я трохи музон включу нам.
Нащо? Мені не треба музончик. Я, в принципі,
Правда, гарна музика на AntPass. Ой, на...
я знаю. Я спеціально скрутив музику в roblox.
Тин тидин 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 тин тин тидин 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 тин тин тин.
Я не знаю, як ти, але я сильно її скрутив. Та взагалі звуки roblox я скрутив. Тому що мене буває деколи погано чути.
Їхали бабайки і за руль вони сіли. Ой, бабайки.
Ой, тобі капець там.
Давайте, дорогі друзі, я вб'ю ще одного великого гіганта.
Я впав.
Заберу квест і тоді закінчую відео.
Ще один гігант.
Ура! Зараз, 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 зараз. Все.
Ну ти швидко.
Швидко. Все. Можу. Ой, тільки що не вийшов. Reset. Keep out.
Я тоді заходжу ще раз, а?
Заходь, грай.
Так. О, прийшли. Так, двох вже немає, ще трьох.
Так, панда Бер мені щось дасть зараз.
Battle Beach Ace.
1 лям 500 тисяч меду мені дав. Ну, нормально, нормально.
Ну, нічого собі. А мені нічого не дають, бо тому що я ще на першому раунді.
Який у мене квест?
Клас?
Чому так? Чому так такий квест?
Який квест? Погані чи що?
Угу.
Ай, ай, ай.
Так, я знаю, що я сказав, що я знаю, що я сказав, що вже закінчимо, але давайте десктопа проводимо.
Ну, поки що ще, знаєш, так не складно. Ну, ти бачиш, як мені. Потім подивишся в моєму відео, зрозумієш, як мені тут складно було.
Я вже розумію. Дякую, що ви дивилися мене. Всім пока-пока. Блін. Всім пока-пока.
Пока-пока, я тоді теж дойду.